Червоні маки як символ пам'яті. Сьогодні, 11 числа, 11 місяця об 11 годині по всій планеті згадували загиблих у двох світових війнах. В Лондоні і в Парижі на честь події перекрили центр міста. Київ теж не лишився осторонь. На урочисту церемонію в столичному парку слави зібрались три десятки послів країн співдружності й НАТО. Розпочали з 2 хвилин мовчання на спомин про жертв Першої і Другої світової. І завершили покладанням квітів до вічного вогню. Дипломатів супроводжували військові кожної країни в парадній формі, а колір вінків відповідав прапорам держав. Очолювали церемонію Канада і Великобританія. Їхні посли вкотре висловили підтримку Україні у конфлікті, що триває на Сході. Російське посольство захід цей проігнорувало.
And it's not just to remember those who have died and fought in the First and Second World War, but also those who fight today.
Сьогодні ми згадуємо не лише тих, хто загинув у Першій та Другій світовій, а й тих, хто продовжує гинути сьогодні.
And of course, this is particularly poignant in Ukraine today, a country that is still experiencing conflict.
Конфлікт в Україні відкритий, і ми вшановуємо людей, які зараз виборюють безпечне майбутнє для цієї країни.
And we not only remember those who fight in our